Жребій долі українців. Відьма Ядвіга віщує. Я віщую по книгі життя, якій тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Я перевела, бо є тут старослав'янські літери, і тут, дивіться, який тяжкий труд. Тяжкий труд для нашої матінки України. І дивимося зов предків. Таро відкривається, закривається. Що нам говорить книга, що нам говорять предки? Жребій кожного українця. Я перевела, бо тут би дуже тяжко було переводити. Відьма Ядвіга віщує. Жребій тот же це життя, яке даровано кожному, майбутнє скрите від нас. Який жребій долі випаде на кожного з вас? Спрашуйте мислено самого себе і бросайте зерно. Воно проросте. Кожен може вірити чи не вірити. Едва кожен захоче узнать правду, так і зразу увінчається все успіхом. Правда лежить рядом. Ну, я так перевела, тому що тут є латинь, є старослав'янське. Тому не жалуйтесь на свою участь. Тому не жалуйтесь на свою участь. Тому що книга життя вже написана і подарована кожному. Знайте, у праведного рой роїться, а у нечисті последня пчела переведеться. Представляєте, які слова? І зараз рід козацький спросю. Давайте таким чином задамо питання, яка буде участь, яка буде, який буде жребій кожного українця. Бо знайте по книгі, у праведного рой роїться, а у нечисті последня пчела переведеться. Нечисть, хто нам відомо всім, так? Тому зараз підґрунтовуюся мертвими предками, нашими предками-козаками сто років, двісті років назад. Ось, ось їхня допомога. Я в попередньому відео дивилася, теж дивилась на цих картах і побачила, що вони восстануть. Ви розумієте, коли восстане сила страшенна нашого роду, то там піде все вже не так, як вони хотіли оті, що на нас напали. Що це означає? У праведного рой роїться, а у нечисті послідня пчела переведеться. Що це означає? Мертві говорять нам. Мертві радуються. Бо наконець-то в них іссякне все. В тих, які зробили боляче України. От вам у нечисті послідня пчела переведеться. Ось істина, яка говориться в книгі передбачень, яка вам відьма Ядвіга віщує. І буде повержена змія. І буде повержена змія. Ось нам рід наших козаків, наших пращурів, наших дідів-прадідів, що будуть звержені і повержені змії, які хотіли забрати нашу землю.